У Зміївській гімназії «Сузір'я» відкрили клас безпеки. двадцять третього травня для учнів п'ятих-дев'ятих класів у ньому був проведений перший урок за участі рятувальників, представників поліції та охорони здоров'я. Завітав на перший урок безпеки до учнів гімназії Зміївський міський голова Павло Голодніков, який відзначив їх актуальність в умовах сьогодення.
В країні йде повномасштабна війна Російської Федерації проти України, і наше завдання, і в першу чергу і міської ради, і представників Міністерства надзвичайних ситуацій, саме п'ятдесят восьма частина, яка перебуває на території міста, зробити все можливе, щоб познайомити з вами з тими небезпечними предметами, які можуть вам потрапитися в житті, і щоб ви знали, як себе поводити. Сподіваюся, піде на, на користь вам, а в житті ви ніколи не знайдете і не будете знайомі з такими предметами. Але наше завдання ваш, вас максимально підготовити та навчити, щоб ви були до цього готові.
У класі облаштували декілька локацій, які детально продумані та яскраво оформлені. В них розміщені навчальні матеріали з питань пожежної та мінної безпеки, надання домедичної допомоги та куточок для наймолодших здобувачів освіти. Їх наповнення здійснювалося з урахуванням вікових особливостей учнів та специфіки пізнавальних інтересів дітей. Головне завдання, яке було поставлено під час розробки даного проєкту, аби знання засвоювалося легко, а сам процес навчання був швидким та цікавим. Під час уроку учням нагадали про правила пожежної безпеки, правила поводження з вибухонебезпечними предметами, правила надання домедичної допомоги та багато інших життєво важливих речей. Сподіваємося, що засвоєні учнями уроки не знадобляться їм у житті, але вони мають бути обізнаними та розуміти алгоритм дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. У перспективі подібні класи безпеки з'являться в усіх загальноосвітніх навчальних закладах Зміївської громади.